Велика субота, день спокою. Останній день перед Пасхою Христовою, перед світлим Христовим Воскресінням. Зранку у храмах звершується Божественна літургія і символічно відбувається перевдягнення священнослужителів. Служба розпочинається в чорних богослужбових одежах, а завершується в одежах білих. Так само і для учеників Христових, жон мироносиць і всіх вірних, сум і плач за розп'ятим Спасителем, якого поховали у гробі, змінилися на радість світлого Христового Воскресіння. Останнє приготування до великоднього богослужіння, яке розпочинається перед опівніччю. Зазвичай близько 11-ї години в храмах розпочинається пасхальна полуношниця, а опівночі біля храмів пролунає вперше в цьому році радісне великоднє вітання, те вітання, яке почули жінки-мироносиці від ангелів, що сказали: чого шукаєте живого між мертвими? Немає його тут. Він воскрес. Це вітання Христос воскрес. Вперше почуємо ми сьогодні біля храмів. Я запрошую всіх розділити цю молитовну радість, не тільки прийти на освячення пасхальних приношень, але і на великодню службу, щоби насолодитися спільною молитвою і радістю великодньої пасхальної літургії. Нехай Бог береже всіх нас. Миру, добра і благословення бажаю вам.